Добрий вечір, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми послухаємо українську народну казочку про веселу й трохи бешкетну козу Дерезу. Вмощуйтесь зручно в ліжечку, закривайте оченята і слухайте. Жили-були дід та баба, і була в них коза. Називали вони її Коза-дереза, бо вона була дуже весела, стрибуча і трохи пустотлива. Коза любила бігати, стрибати і жартувати з усіма звірятами, але й іноді трохи бешкетувала. «Ох, козо, козо, – казав дід, – не лізь на город. «Ой, дідусю, – сміялася коза, – я ж хочу просто погратися». Одного дня коза вирішила піти гуляти по лісу. Мабуть, там так цікаво, подумала вона. Перестрибнула через паркан, побігла по полях, нюхала траву, гортала квіти, а її дзвоник на шиї весело дзвенів. На галявині коза зустріла зайчика. «Привіт, коза-дереза!» «Привіт, зайчику», – відповіла коза. Вони разом побігали по траві, стрибали через кущі, гралися у схованки. Коза сміялася, а зайчик спершу лякався, але потім теж почав веселитися, бо коза була дуже весела. Коли назустріч вийшов вовк. «Ти моя здобич», – загарчав він. А коза не розгубилася, пострибала навколо нього, сміючись. «Ха-ха-ха, не вийде, бо я хитра і спритна». Вовк дивився, дивився і лише зітхнув, бо коза була дуже спритна, і він не зміг її зловити. Аж ось назустріч вискочила лисичка, яка була хитра й уважна. Вона теж підійшла до кози. «Привіт, коза-дереза, може, пограємося разом?» «Звісно», – відповіла коза і показала лисичці, як стрибати по камінчиках і сміятися. Лисичка теж сміялася і забула зовсім, що хотіла козу з'їсти. Разом вони досліджували поля, збирали ягоди, іноді сміялися з маленьких непорозумінь і завжди допомагали один одному, якщо хтось спіткнувся або загубився.
На вечір коза вирішила повернутися додому. Дід і баба вже чекали. «Ох, наша коза-дереза!» – зраділи вони. «Ти стільки веселощів принесла сьогодні!» Коза повільно лягла на своїй подушечці соломи, дзвоник на шиї її тихо дзвенів, і вона заснула, мріючи про наступний день, повний пригод. Так закінчується казочка про козу Дерезу. Вона нагадує нам, що сміх, веселощі, дружба і спритність роблять наш день яскравим. І що завжди добре повертатися додому, де тебе люблять і чекають. А тепер закривайте оченята, слухайте нічну тишу і нехай вам сняться веселі пригоди, стрибки по лісу і квіткові поля. Солодких снів, мої маленькі слухачі!